Але ж бачите, що з ними зробили. Зараз на їх честь музеї, концерти, фестивалі роблять на їх пам'ять. А може бути таке, що й про українців буде таке, бо нас буде так мало, що нас буде, ну як грубо кажучи, ЮНЕСКО в червоній книзі будемо оберігати залишки історії української колись... Я шукаю українців, які хочуть заробляти зараз від 100 тисяч гривень на місяць, незважаючи на цю всю складну ситуацію за допомогою розповсюдження українських іробільських новин, україн, якісь партнери з офіційними представниками телеканалів і так далі. В коротких відео в Інстаграм, YouTube, Facebook, Instagram, в усіх соцмережах. друзі. Якщо вам це цікаво, і хочете потрапити до нас команду і тримати роботу, будь ласка, за посиланням нижче в профілі. Я вам проведу безкоштовний фір, де все розкажу розвинутої цивілізації. Ну Отже, друзі, потім дивіться, нам зараз потрібно неймовірно триматися один одного. Де б вони були? За кордоном, в Україні. І Так само українці за кордоном і в Україні мають один одного триматись. Бо все, що робить зараз українська влада, і всі, хоч хто, хто хоч трошечки влади має в Україні, взагалі абсолютно в нуліну не зацікавлені в тому, щоб в Україні і українців було все добре. Є там хороші, але їх дуже швидко глушать. Бо е, хороші ж хочуть, щоб хорошо було, а коли хорошо, то заробити не можна, напиздити це все, понимаєте? Отака от ситуація. А ми з вами, як напризволяще, кінуті, е, пропаганди їхні надивились, е, щось повірили. з один з одним всі переслались. І тепер всі, отак, як, як одіночки, розорвані, Не одне ціло, не одне сильне, розумієте, нам треба одним. Це ж їхня задача була нас з одного сильного народу отак всередині, блін, погасити, як грубо кажучи, топором на мілкі кусочки поробити, щоб ми а, поодинці нічого не могли зробити. Розумієте, сильних на навіть вже повбивали, самих таких класних, патріотичних, всіх хто могли б якусь революцію зробити, чи щось ще або вже помирали, або ще досі там воюють. Да? І народ давайте теж доб'ємо налогами всім зробимо, так ще й от зашугаємо їх. Якщо ми один з одним не будемо триматися, друзі, ви зрозумійте, що нам треба сплатитися і бути проти теперішньої системи і влади всім разом, а не десь їм там потакати, підгинатися, слухати їх закони, цей телемарафон. Боже, то, то вже я не знаю, в якому бункері треба сидіти, щоб не зрозуміти, що ворог всередині такий самий, як зовні, тільки щоб є інакше, розумієте? І де вони були за кордоном? Об'єднуйтесь, дружіть просто так, гуляйте, ходіть без цього комерційного подтекста. Розумієте, це наша сила українська була завжди допомагати один одному, бути і так далі. І розумієш, що влада нам показала, що хуй вони в солі. Я дуже перепрошую за мати, але я не можу нічого інакше підібрати. Хуй вони в солі за всі наші донати, за всю нашу допомогу і так далі. Ще й згори лопатою по хребті дадуть. І ми оце на них надивилися і думаємо, якщо вони так, так і ми так будемо. А не, немає, так бути, друзі. Трошки в собі людяні знайдіть принципи, мораль. Будьте чесні один з одним. Дуже важливо. Бо ну уявіть, що з нами буде далі, якщо ми це зараз не зробимо. Тримайтесь, друзі, тримайтесь. Бо буде піздець, якщо ми це не зробимо. Все, я з вами на зв'язку чекаю вас в коментарях, що ви про це скажете. Папа, друзі, везу зараз автівку ще одну в Україну. Для ЗСУ. Вже третя за місяць, так. Да? Ну так, стараємося, стараємося.